Вітаю шановних одинадцятикласників, шановних вчителів. В рамках роботи нашої над е, моїми підручниками профільного і поглибленого рівня сьогодні ми добралися до сьомого параграфу логарифмічні нерівності. І при виборі того типу нерівності, який я хотів би вам сьогодні показати, в мене, в принципі, особливих сумнівів не було. Такі нерівності є досить типовими серед складних. Ну, в даному разі нерівність зірочкою, просто зірочку сюди не скопіював. Ну, в моєму підручнику це нерівність зірочкою. Це по-перше. По-друге, така нерівність в мене була, коли я в дев'яносто четвертому році такого типу. От вона приблизно була така, як це третя. Ось приблизно ось така. Коли я в дев'яносто четвертому році проходив свої перші курси підвищення кваліфікації вчителів, на другу категорію місць не було, я був спеціалістом тоді, на другу категорію місць не було, тому попав на курси першої категорії. Контрольній роботі випускній було там, не пам'ятаю, дванадцять, по-моєму, завдання. Така, така нерівність була тринадцять. І хто розв'яже тринадцять всі правильно, отримав я посвідчення. Теоретична підготовка відповідає вищій категорії, потім був запрошений е, Галиною Вадимівною Апостоловою викладати на цих курсах вчителям. Тому з січня дев'яносто п'ятого трішечки підробляв на цих курсах. Тому з таким типом нерівності в мене пов'язані дуже приємні спогади. По-перше, по-друге, це дуже важливий тип нерівності. Це тип нерівності логарифм, наприклад, f від x за основою g від x, ну, менше або більше якогось числа, ну, це число або один, або мінус один, або два, тобто більше, більш, ну, інше не беру, тому що там, там вже дуже складно виходить, скажімо так. Отже, така нерівність, я вирішив, що я вам покажу серед цих нерівностей п'яту. Ну, все показувати не буду, тому що на це уйде просто дуже велика кількість часу. Я вирішив показати п'яту. Ну так. І я хочу показати три способи розв'язування цієї нерівності. Думаю, перші два способи вчителі знають точно. В принципі, третій спосіб, ну, думаю, невелика, невеликий відсоток вчителів знають. Тому мені буде дуже цікаво, коли ви продивитеся це відео, будь ласка, в коментарях до цього відео вкажіть, які способи знайшли ви, а можливо ви четвертий знаєте, можливо ви п'ятий знаєте. Я покажу три.
Перший спосіб, я б його назвав стандартним, стандартним, і якби у мене таке завдання було під час того ЗНО, яке вже проходили вчителі, я думаю, що я б, мабуть, ну, скажімо так, не морочив би собі голову і розв'язував би, мабуть, стандартним способом. Отже, одиниця – це логарифм два ікс за основою два ікс, тому я можу, коли я буду розв'язувати цим першим способом, абсолютно не знаходити область визначення рівняння, воно мені поки не треба. А буду розглядати дві основи логарифму. Буду розглядати дві основи. Якщо в мене два ікс більше нуля, але менше одиниці, то знак нерівності змінюється на протилежний. І оскільки в мене х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість більше, ніж два ікс, а два ікс в свою чергу більше нуля, то писати, що ще х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість більше нуля, абсолютно зайве. Перша можливість. Друга можливість. Якщо два ікс більше одиниці, знак нерівності не змінюється. Тобто цей квадратний тричлен менше два ікс, але в цьому випадку гарантії того, що він є невід'ємним, додатнім, навіть додатнім. Те, що він є додатнім, немає, тому ми цю гарантію повинні дати. Отже, дана логарифмічна нерівність рівносильна сукупності двох систем. Ну, завжди учням раджу все-таки розв'язувати по черзі, не треба там якось одночасно, особливо якщо там мова йде на ЗНО. Ну, не, не треба одночасно. Отже, в першому випадку для першої системи ми отримаємо х від нуля до однієї другої, х квадрат мінус сім ікс плюс шість більше нуля. Можемо зразу ж і, в принципі, і малювати. Значить, для першого від нуля до однієї другої, ну такий досить вузенький, да? А у другому квадратному тричлені корені будуть одиниця. Ну, я шість вже не буду я вираховувати, де воно там. Можу параболу намалювати, можу методом інтервалів, як хочете. Але факт той, що ми отримаємо ці два проміжки, і в результаті для першої нашої системи отримаємо від нуля до однієї другої. Наша друга система вже буде розпадатися на три нерівності. Перша х більше однієї другої, х мінус два на х мінус три більше нуля, а там, де х квадрат мінус сім ікс плюс шість, ну, давайте напишу менше нуля. Ну, давайте знову малювати.
Тільки в нас вже буде. Можу три лінієчки, можу там на двох показувати, як, як хочете. Але головне, головне ви безумовно побачите. Одна, друга і більше. Потім десь тут два і три. І нам треба крайні будуть інтервали. І нарешті, ну давайте на трьох не буду я лінуватися все ж таки, щоб воно було якось краще видно. Одиниця, десь тут шістка, і нам треба те, що між ними. Отже, наша друга система нам дає ще два проміжка. Ще два проміжка від, від одного до двох і від трьох до шести. А у відповідь ми все збираємо. І, в принципі, вже відповідь майже, майже, майже на ваших екранах. Я б сказав, що це досить стандартний спосіб розв'язування. Ну, нічого нового я тут не відкрию, чесно кажучи. Але нас чекає попереду ще два. Я думаю, другий спосіб вчителі теж знають, знайшли, розв'язали. Це метод інтервалів. Метод інтервалів або інколи в мене є відео, по-моєму, рубриці «Треба знати» на, на моєму YouTube каналі, яке називається «Узагальнений метод інтервалів». Я розповідаю, чому я його так називаю. Ось. І метод інтервалів, ви знаєте, якби я, <clears throat> ну, якби мене попросили найшвидший спосіб, можливо, я б ухопився за метод інтервалів. Але ми з вами побачимо тут в методі, саме для цієї нерівності, у методі інтервалів, ну, не дуже зручні обчислення. Але я покажу, як воно буде відбуватися. Значить, якщо ми розв'язуємо методом інтервалів, ми повинні все-таки почати з області визначення рівня, нерівності, перепрошую, нерівності. А саме, основа логарифма два ікс більше нуля, основа логарифма два ікс не дорівнює одиниці, і підлогарифмічний вираз більше нуля. Тобто х більше нуля, х не дорівнює половинці, і, ну, я квадратний тричлен так напишу. Тобто ми можемо сказати наступне, що в нас х від нуля не дорівнює нуль цілих п'ять десятих.
І в той самий час у нас два і три крайні наші інтервали. Ну, давайте отак от ми запишемо. І, в принципі, О Д З рівняння, як ми часто кажемо, воно на ваших екранах, об... не нерівності, перепрошую. Область визначення нерівності від нуля до нуль цілих п'яти десятих, від нуль цілих п'яти десятих до двох і від трьох до плюс нескінченності. Що ми робимо далі? Якщо ми хочемо розв'язувати методом інтервалів, ми розв'язуємо відповідне рівняння. Вже область визначення ми врахували, і тут якраз цей крок стає досить простим. І ми отримаємо два кореня, одиниця і шістка. І тепер давайте будемо малювати наші утворені інтервали. Давайте розбиратися. Від нуля до однієї другої, потім у нас до двох. Ну, я, може, навіть не, не хочу я так. Давайте отак. І потім у нас до двох. Тут один, тут у нас два. Це в нас О Д З виколото. Ось це перший проміжок, на якому нерівність існує, а ось у нас другий проміжок, на якому нерівність існує. Наші корені відповідного рівняння один і шість, оскільки знак строго менший, вони теж будуть виколоти. Ось у нас точка один і ось десь тут. Ну, хочеться красиво зробити. Отже, які інтервали ми отримаємо? Раз, два, три, чотири і п'ять. В кожному інтервалі методом пробної точки ми повинні знайти, буде цей логарифм більше одиниці, або, давайте я хочу ж скопіювати. О, ми повинні в кожному інтервалі взяти пробну точку і дати відповідь на питання, підходить чи не підходить. І це, ну, виявилася задача не для кожного інтервалу проста. Якщо ми візьмемо одну четверту на першому інтервалі, ну, добре сидіти вдома з калькулятором, да? Основа буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, а якщо ми в дужках порахуємо чотири там з копійками, ось так от буде.
Тут нас виручає, шановні учні, ерудиція. Ерудиція каже про те, що чотири з копійками і нуль цілих двадцять п'ять сотих по різні сторони від одиниці, значить такий логарифм менше нуля, а тим паче менше одиниці, тим паче менше одиниці. Тому нас це влаштовує. Потім беремо три четвертих, логарифм за основою один і п'ять, два, вісімдесят один, двадцять п'ять, і це більше одиниці. Беремо точку на третьому інтервалі одна ціла п'ять десятих. Логарифм за основою три числа нуль сімдесят п'ять сотих. Це теж вони три і нуль цілих сімдесят п'ять сотих по різні сторони від одиниці. Значить, це менше нуля, тим паче менше одиниці. Нас теж це влаштовує. Далі трішки легше буде. Якщо беремо чотири логарифм, буде два за основою вісім. Ну, тут ми просто порахувати можемо одна третина. І це нас влаштує. А якщо х дорівнює сім я брав, то буде логарифм, підглядаю, двадцять за основою чотирнадцять, трішки більше одиниці. Отже, на ваших екранах замальовані відповіді я, звичайно, маю пер... бажано переписати. Ну, як це не дивно, вона співпала, да? Ну, буває ж таке щастя, відповіді співпали. <laughs> Тільки я одна друга позначив нуль цілих п'ять десятих. Ну, жарти жартами. Найцікавіше вас чекає попереду. Мені здається, що третій спосіб знають далеко не всі. Отже, наш третій спосіб, і я сподіваюся, що в мене є шанс вас здивувати цим способом. Отже, давайте розглянемо цю нерівність у загальному вигляді. Логарифм f від x по основі g від x менше одиниці. Одиницю ми подаємо як логарифм, так, щось воно пригнуло, як логарифм g від x за основою g від x. Як ми розв'язували його тільки що, в принципі, в першому способі я показував конкретний розв'язок для конкретної нерівності. Давайте спробуємо в загальному вигляді. Значить, якщо g від x від нуля до одиниці, то знак нерівності змінюємо на протилежний f більше g. При цьому є гарантія, що f додатня. А якщо в нас g менше одиниці, перепрошую, g більше одиниці, то знак не змінюється.
Але даємо гарантію, що f більше нуля. Сидить учень і думає, навіщо він нам це розповідає. Ми ж це все бачили. Да, ми це бачили, бачили для конкретної нерівності п'ятої. Тепер давайте пробуємо піти глибше. У першому випадку ми робимо висновок, що g від x мінус один менше нуля, f мінус g більше нуля. А тут g від x мінус один більше нуля, а f мінус g менше нуля. Червона хмарка, блакитна хмарка. Ну, я так сподіваюся, що вже ви здогадуєтесь, до чого я грібу. Я грібу до того, що і в першому випадку, і в другому добуток виразів, які я розглядаю, від'ємний. І цього виявляється достатньо, якщо до цього приєднати все ж таки область допустимих значень нерівності, область визначення нерівності, тобто g більше нуля, g не дорівнює одиниці, f більше нуля. Цього буде достатньо. Ви будете дуже здивовані. Причому те, що g не дорівнює одиниці, можна не давати, тому що оця нерівність виключає можливість, що g дорівнює одиниці. Тому це, в принципі, зайве, я давати не буду. Отже, наша нерівність рівносильна, як виявляється, одній єдиній системі. Зараз я її напишу. два ікс мінус один на f мінус g менше нуля, f і g, кожна з них більше нуля. Ну, кожна із них, тобто не кожна із них, а перше ми розв'яжемо методом інтервалів. Значить, буде виходити два ікс мінус один на х мінус один на х мінус шість. Ну, ось така ситуація. Ну, я думаю, що... Ну, давайте, може, закінчу. Давайте, добре. Давайте закінчимо. Все ж таки. Просто доведеться мені трішечки попрацювати.
Ну, давайте я почну з другого і третього, тут трішки легше. Значить, два, три і крайні проміжки, а тут у нас нуль. Так, тут у нас одна друга, тут у нас одиниця, дуже, ну, близько, може, не, не так добре я роз... Масштаб треба було більше зробити. Тут шістка, крайній правий у нас додатній, нам треба менше. Ну і якщо ми акуратненько це подивимося, то побачимо від нуля до нуль цілих п'ять десятих, другий проміжок від одного до двох і третій проміжок від трьох до шести. Ну, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. <laughs> Особливо третій спосіб. Мені цікаво, ну, можливо, учні знали, цікаво, хто з учнів, хто з вчителів його знав. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.